Я б не сказала, що я наважувалась працювати в окупації чи наважувалась керувати командою в окупації. Просто так сталося. Так сталося, що в один день в Херсон прийшла війна, і вся наша команда опинилася невдовзі під окупацією, і мені просто довелось приймати рішення і керувати командою журналістів кожного дня, яким загрожувала небезпека, в прямому сенсі небезпека життя. Тому так сталося. Що я відчувала, що мене мотивувало, те, що на моїй відповідальності 20 людей, і я для себе визначила, що ось є ці 20 людей, і я можу про них піклуватися і якось їм допомагати. І, мабуть, це мене і підтримувало, тому що мені треба було добувати десь гроші, знімати ту готівку, з усіма спілкуватися. При цьому треба було інформувати людей, які залишаються в Херсоні, залишаються в окупації, і треба було підтримувати, спілкуватися з ними. Тому ми робили те, що робили. Знімали, висвітлювали, одночасно розказували там всій Україні або за кордон, давали дуже багато інтерв'ю, розказували про те, що відбувається в місті, з того, що ми знали. Ну, то була наша місія. Я трошки розкажу про історію його створення, як виникла взагалі ідея. Все, в принципі, почалося з фотовиставки. І ще в березні, коли почалися мітинги в Херсоні, і ми почали документувати, ну, тому що ми відчували, що треба все це фотографувати і знімати на відео. Ми тоді не думали, що народиться фільм. Ми просто мали все це задокументувати, ми розуміли, що потім це знадобиться для історії. Ми сподівалися для швидкої історії, що там за 2-3 тижні, умовно, все закінчиться, і ми будемо просто це все згадувати. Все це затяглося надовше. І коли ми побачили перші фотографії з мітингів, ми зрозуміли, що це має побачити світ. І ми вже почали тоді думати концепцію фотовиставки, з якою ми поїхали восени. Ми планували, що це буде осінь 22-го року, і що Херсон буде вільний, і ми просто будемо розказувати цю історію. Але так не сталося, ми почали їздити з фотовиставкою, коли Херсон був в окупації, і ми розказували про те, як живуть містяни. І одночасно з презентацією фотовиставки ми показували просто намонтований відеоряд, як відбувалися мітинги в Херсоні. Ми дивилися, як люди дивляться це відео, з якими очима, як вони плачуть, як вони рефлексують потім. Ми зрозуміли, що всі ці кадри, весь цей величезніший фотоархів, він має стати фільмом, щоб ці історії були розказані. Його мета, ми розуміли вже, коли він був на монтажі, що херсонці всі ці історії, вони, в принципі, знають, що він більше як на всеукраїнську аудиторію або на закордонну. І ми насправді дуже віримо в те, що от фільм зараз бере участь там в кількох міжнародних фестивалях, що люди, які подивляться фільм за кордоном, вони більше зрозуміють і відчують, наскільки важко херсонцям, українцям, Тобто одне діло — це читати новини, а зовсім інше — це бачити і чути ці історії вживу, скажімо так. І особисто я вірю, що цей фільм може вплинути там в майбутньому на допомогу Херсону, херсонцям, на відновлення міста, відновлення області, що це можуть бути якісь, не знаю, інвестиції чи донори, які можуть допомогти нашій області, коли вона вже буде повністю звільнена і готова до відновлення. Ну а з показами по всій Україні ми сподіваємося, що люди просто будуть більше розуміти ситуацію, як жилося в окупації. Ну, слава Богу, що там, не знаю, більшість регіонів України не знали всього цього, але дуже важливо, щоб вони розуміли це.